Автокав'ярні поза законом. Проти ароматних машинок ополчилися столичні чиновники. Мовляв, хочуть упорядкувати вуличну торгівлю. А кавові автівки зараз паркуються як завгодно у найбільш людних місцях. В мерії обіцяють, підприємцям виділять окремі місця на вулицях, а на право їх займати проведуть тендер. Бізнесмени на колесах жаліються, що це вже не перша спроба їх притиснути. Тож у мотивації чиновників та нових правилах вуличної торгівлі розбиралася Валерія Кірічева.
Олексій початківець у кавовому бізнесі на колесах. Взяв в оренду машину і близько місяця вже працює на Хрещатику. Та мерія столиці оголосила його нелегалом.
По факту, мне кажется, как, ну, происходит всегда, это так, пришли и сказали: все, вот у нас есть закон, вам запретили, ну не конкретно мне, а вот вообще запретили, и давай там, просто что самое интересное, ну, можно будет наблюдать то, что одних просто уберут, а другие останутся стоять.
У КМДА кажуть, що хочуть побороти стихійну парковку кавомашин та тіньові їхні заробітки. Та поки не можуть. Юридично евакуація такої машини буде розцінюватися як викрадення. Власники кави на колесах говорять, платять кожен місяць 243 гривні до бюджету.
Що вони платять? Єдиний податок, так вибачаюсь, ну єдиний податок – це там кілька сотень гривень. А знаєте, скільки вони в день отримують? Ну, деякі кав'ярні та по кілька тисяч гривень в день.
Легалізація бізнесу пройде через тендер. Департамент промисловості та розвитку підприємництва визначить, де власник мобільної кав'ярні зможе паркуватися. Як будуть позначати місця саме для автокав'ярень, поки невідомо.
В більшості випадках ми хочемо зробити так, щоб пересувна торгівля була насамперед на проїжджій частині. Тобто, ну, де це є можливо. В деяких випадках, де це є дуже широка дорога, да, можливо, там і треба дати згоду на пересувну торгівлю.
В асоціації мобільних кав'ярень погоджуються, що необхідно наповнювати бюджет міста, але тотальний контроль за цим бізнесом не вітають. Побоюються, що у тендерних перегонах можуть виграти машини наближених до чиновників.
Влада, вони все хочуть контролювати. Наприклад, стоїть маленький підприємець, він там в нього там оборот місячний там 20 тисяч гривень, давай його контролювати. Давай ми будемо з нього там як можна більше, щоб його тіліпало, цього бідного. Тому їм легше уходити в тінь, працювати незаконно, домовлятися з працівниками там, міліції, благоустрою або ще кимось, того, щоб нікому не платити і про нього ніхто нічого не знав.
Самі ж власники мобільних кав'ярень не знають, як реагувати на нововведення, адже зараз заробляють набагато менше. Єгор каже, що спроби прибрати його бізнес раніше вже були.
Летом в 2013 году нас пытались физически убрать со своих мест эвакуаторы и милиция. Сейчас они нашли более законный метод, как это можно убрать.
У КМДА прибирати усі незаконно встановлені мобільні кав'ярні планують вже у лютому місяці. Де будуть стояти після прийняття нововведення, ніхто з продавців не знає. Поки воліють про це не думати. Головне, що зараз працювати ніхто не забороняє.